Вітаю всіх, хто є присутній у цьому храмі. Ми знаходимося в парафії святих Володимира та Ольги, що в місті Ужгород. У нас триває катехізація дорослих, і ми говоримо далі на тему подружжя. Це така головна тема, в якій ми зараз знаходимося, і маємо кожного разу підтеми. Минулий раз, пам'ятаєте, ми з вами говорили про спілкування. Ми казали, що спілкування – це так як ключ, яке, власне, є до подружжя, є необхідним у подружжі, є фундаментально важливим. А сьогодні поговоримо про те, без чого спілкування неможливе. Воно, можна спілкуватися невербально, але насамперед ми спілкуємося через слова. І тема сьогоднішньої катехези – сила слів. Е, якщо відкриємо Святе Письмо, то можемо побачити, що воно чітко вказує нам на те, що слова мають дуже велику силу. Наші слова можуть зцілювати, можуть підбадьорювати, можуть когось потішити, або ж можуть ранити, наприклад, когось. Хотів би опертися на такий уривочок із послання апостола Якова з третього розділу, з третього по десятий вірш. Запрошую вас послухати. Яків каже так: коли вкладаємо гнуздечки коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. Знаєте, що таке вуздечка, так? Коньові. А ось кораблі, хоч і які вони величезні, та ще й до того гнані сильними вітрами, а керуються ж маленьким стерном за волею стерника. Бачили сте колись стерно, так? Як, як кермо на авто, трошки більше. Так само і язик, член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. І язик – вогонь, світ неправди. Язик, вміщений серед наших членів, бруднить усе тіло і запалює круг нашого існування, запалений і сам вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані і приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним клянемо людей, що створені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб це так було. Це апостол Яків е, говорить про язик і про зло, е, яке може виливатися через е, мовлення наше, через говоріння. Тому то, що ми говоримо в шлюбі одне одному, Може повертати наш шлюб у різні напрямки. Від, залежить від того, що і як ми говоримо. Так? В деяких випадках це може стати причиною потрапляння в згубне коло. Так? Замкнутий такий круг, або взагалі може знищити подружжя. Слова поширюються так само, як вогонь. Не знаю, чи ви коли-небудь пробували зупинити, наприклад, якусь чутку, якісь слухи, які там пішли. Ні? Або, наприклад, якась сталася неприємна історія, про яку вже всі почали говорити. От в нас недавно був резонанс із отцем Романом Курахом, так? І то було повний інтернет, всі про то говорили, ні? Все. І, і пробуєш не реагувати, якось пояснювати, зупиняти неможливо. Неможливо. Ні? Пояснюю, що люди, ну це і за, і проти, все це вигодно тільки ворогам. Все це вигодно дияволу раз, окупантам два. І захист, і навпаки. Будь-який варіант. Лишіть ту історію. Ні, репост, репост, репост. Поширення, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, і пішло далі, ні? Цілий час, цілі три дні то шуміли, так? Може більше. Трошки. Неможливо зупинити то, що пішло вже, так? Тому кажуть, слово не горобець. Так, назад не повернеш. Ну, власне, ми сьогодні про це говоримо. Е, хіба можна забрати слова назад чи витерти з пам'яті почуте? Ну, ми знаємо, що неможливо. Кожна людина тому повинна відповідати за тренування свого язика. Контроль над язиком має бути постійним завданням кожного чоловіка та дружини у подружжі. Тому що все, що ми говоримо, або допомагає, або шкодить. Або лікує, або ранить. Або підбадьорює, або засмучує. Або рятує, або руйнує. Згідно з Святим Писанням, чоловік та дружина, котрі плескають язиком про все, що думають і відчувають, навіть не замислюючися над наслідками, є на хибному шляху. Послухайте, що каже книга Приповідок. Чи бачив ти чоловіка пруткого до розмови? На дурня більше надії, ніж на нього. На дурака можеш більше понадіяти, чим на чоловіка, котрий постійно лялякає, так? Постійно говорить і швидкий до розмови. Перше послання апостола Петра тре, значить, дуже гарно це підсумовує, так? Хто хоче життя любити і бачити дні добрі, нехай береже язик від лихого, уста від слів лукавих. Так? Дуже важливо. Е, важко контролювати язик своїми силами. Так, це правда. Про це Яків уже нам сказав, що невгамовний язик.
Але якщо покладатися на повчання і вказівки Святого Письма, то можеш отримати допомогу і силу значно більшу за власну силу. Тобто, якщо я, читаючи Боже Слово, бачу, що є проблема, і Боже Слово мені це висвітлює, що є ця проблема з моїм язиком конкретно, і я, бачачи цю проблему, прошу: Господи, поможи мені, дай мені, отримую силу, котра перевершує ті мої зусилля, котрі я пробую там себе якось побити по ротові, або там якось, не знаю, їмити себе за е, е, язик і не, і не говорити. Е, отримую силу з висоти, отримую силу Святого Духа, яка теж необхідна, так, для цього. У книзі Йова, дуже гарна книга, одна з моїх улюблених із Святого Писання, ми знаходимо ситуацію, котру, я думаю, що більшість із нас вже таку ситуацію кожен пережив, а більшість з вас тут старших, то точно ви мали. Йов, ви знаєте, мав таких трьох фальшивих друзів, котрі без перестанку, і фактично більшість книги Йова, перший розділ говорить про те, що як він, попри всі ті страждання, котрі зазнавав, він благословив Бога, втрачав, втрачав все, втратив майно, дітей, і потім, потім більшість книги говорить, це, це цілі діалоги про те, як його друзі, такі, ну, фальшиві друзі, в лапках, які йому намовляли його, які ж пробували шукати, хто винуватий в тому, що в нього така біда. Так? Вони без перестанку наговорювали, по суті, на нього. Вони казали, ну не може Бог на праведника насилати такі кари. Ти розумієш, по-любому ти щось десь там нагрішив, і по-любому ти винуватий. Ні? Оце так уявіть собі, ні? Сталося якесь горе в людини, не знаю, хтось помер, і приходить до тої людини, котра страждає, горює, і кажуть їй, ну, видно, ти нагрішила, раз тобі так Бог дав. Це дуже потішає, правда? Не потішає. Ну. І є такі три друзі, які йому цілий час, цілий час йому торочать, цілий час йому говорять, що по-любому хтось винуватий, кід не ти, то твої діти, а кід не твої діти, то ти. І цілі діалоги там описані. На кінець кінцівка Йова, котрий вже не витримує, кричить до Бога, а потім Бог йому відповідає в бурі. І кінець книги Йова. Дуже важливо. Йов чує постійно наговорювання проти себе. Він, зрештою, не витримує і каже до своїх друзів так. дев'ятнадцять два. Докілі ви будете смутити мою душу, промовами мене пригноблювати. Ну, є такі промови, які можуть направду пригнобити. Можливо, ці вірші, які ми трошки зацитували з апостола Якова, з книги Приповідок, з послання Петра, з книги Йова, і їх є багато інших. Ісус теж каже, пам'ятаєте, що не те, що входить в людину, осквернює людину, а те, що виходить. В іншому місці Ісус каже, за кожне слово дасте звіт. За все, що скажемо, дамо звіт.
І ці вірші Святого Писання наводимо для того, ймовірно, вони для того, щоб попередити нас. Будь обережний в своїх словах, будь обережна в тому, що ти говориш. Пильнуй свого язика. Але ми говоримо не лише одне одному, і це понятно, що треба стримуватися, треба думати, що говорити одне одному. Але е, проблема в тому, що ми говоримо одне одному якісь дурниці або якісь речі, котрі зрані, ранять одне одного, іншу людину, е, починається з того, що ми самі собі говоримо. Е, насправді, в кожному з нас постійно відбувається діалог. Постійно. Ми собі там щось думаємо, щось собі там говоримо. Є такий хтось, хто на голос собі говорить, е, іде собі там щось сам собі говорить. Е, ми, може, цього не помічаємо, але діалог постійно відбувається у мені самому. Постійно. Це нормально. Розмовляти з самим собою нормально. Не лише тому, що, як каже в анекдот один, що нема кращого співбесідника, то поговорити з собою, так? Але це дуже важливо, бо цей діалог, котрий є в мені самому, в моєму серці, в моїх думках, він потім е, пізніше стає впливати на той діалог, котрий я озвучую, на той діалог, про котрий я, е, який потім веду наживо, які е, слова, які вживаю. Так? Наприклад, жінка вдома чекає чоловіка, його нема, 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 і невідомо, де він, і нема, а вже мав прийти, а вже прийшло п'ятнадцять минут, десять, і вона вже там нарізає, і вже собі думає, ну дораз прийде, я йому розкажу. І вже собі там. І потім приходить чоловік, і це просто стало таким зривним клапаном, і пш, і пішло. А, а все почалося з того, що вона почала себе крутити. От де він є, а чого він не приходить, чого він мені не написав, чого він мені не дзвонив. І почалося, ні? Тобто в кожному з нас відбувається діалог. І спосіб, у який ви поводитеся, кожен з нас, який поводиться із своєю половинкою, із своїм чоловіком, з дружиною, визначається такими розмовами, а не тим, як він чи вона поводиться. Спосіб, в який ми говоримо одне з одним, визначає не те, що хтось там щось робить, а те, як я сам з собою говорю. Розумієте? Те, що ви говорите і як говорите з іншими, є прямим відображенням до того, що ви говорите самі собі. Ну, зверніть увагу. Людина, котра каже на других дурак, бовдур, е, не знаю, ще там якісь такі різні слова, вона дуже часто, густо, ті слова, можливо, не на голос, або, можливо, попід ніс, говорить сама до себе. Ні, ну, ну дурна, ну на що таке казала? Ні? І потім хтось щось зробить або скаже, так само скажу на ту людину. Тому то, що ми говоримо про другого, більше свідчить насправді про те, що всередині нас, аніж про те, що там хтось щось зробив чи не зробив.
Так? Розмова з самим собою, або така наша внутрішня розмова, це не просто про емоції чи почуття, це також не про те, що у мене якийсь там такий особливий склад розуму. Багато наших думок всередині нас є автоматичні, і ми ними не керуємо. Просто приходять. Думки проникають у нашу свідомість так, що ми навіть цього не відчуваємо і не можемо це передбачити. Багатьох, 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 багато думок провокує також наш досвід минулого. Особливо якийсь гіркий досвід, так? Е, якісь переконання. Теж Біблія часто говорить про наше серце як про е, джерело наших думок. Наприклад, книга Приповідок каже: «Серце праведного обдумує, що має відповісти, а уста злих зло виливають». Серце праведного обдумує, що має сказати, а уста злих зло виливають. Тобто немає обдуман, обдумування. Відразу виливають. Те, що з уст виходить, виходить з серця, і воно, власне, осквернює людину. Із серця, бо походять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульства. Про це нам каже Євангеліє від Матея, п'ятнадцятий розділ. Бог знає зміст всіх наших думок. Всі дороги людини чисті в очах власних, Господь же розцінює духа. Отож, які є мої думки? Не знаю, чи е, ви бачите зв'язок між тим, що відбувається всередині вас, і тим, що ви говорите. Але зв'язок, направду, є. Не лише тому, що, наприклад, не, у мене немає настрою, ну та тому у нас тепер ну, розмова не складається, бо в мене немає настрою. А нема настрою чому? Тому що я вже собі там думала щось там. Вже був, відбувся такий діалог, такий негативний, такий, що <laughs> вже обізвала себе триста п'ятдесят раз, обізвала там, не знаю, ще когось, і тепер це хай получить діалог такий із другим, якщо я вже всередині себе е, так відбулася така не дуже добра розмова. Тому це дуже важливо знати заради здоров'я подружніх відносин. Так, це дуже важливо знати, що те, що впливає на наше спілкування, що перше, слово має велику силу. Це дуже важливо. Друге, що ми говоримо не лише з іншим, і це важливо фільтрувати те, що ми говоримо, або думати про те, що ми говоримо, і розуміти, що кожне слово має наслідок, тобто воно або будує, або руйнує, або зцілює, або ранить. Але теж важливо усвідомити собі те, що ми не лише з іншими діалогуємо, але насамперед діалогуємо самі з собою. І, власне, той діалог із самим собою визначає той інший діалог, котрий ми ведемо вже назовні.
Тому дуже важливо, щоб наші думки були під контролем. І то не лише нашим, але контролем Духа Святого. Перше послання апостола Петра каже нам підперезати наш розум. Підпережіть ваш розум, каже святий Петро. Що, для чого? Щоб усунути з нашої голови все, що заважає прогресові в нашому подружжі. Тобто необхідні певні розумові зусилля. Так? Тому часом не важливо думати. Боже Слово підказує нам, на чому слід зосередитись. Апостол Павло до Филип'ян каже так. «Наостанку, брати, все, що лише правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте. Про те думайте. Про все, що правдиве, що чесне, справедливе, чисте, любе, шанобливе, коли яка чеснота, коли щось похвальне, про те думайте. Чому? Тому що якщо думаю про те, що є добрим, то і слово моє буде добрим. Якщо я постійно думаю про те, що є недобрим, то і слово моє буде недобрим. Тому дуже важливо думати перед тим, як говорити. Тому народна мудрість каже, сім раз відміряй, один раз відріж. Так, ви самі то знаєте. Є ще інший вислів, який каже так. Переконайся, що твій мозок працює перед тим, як відкрити свій рот. Дуже доречно, так? Переконайся, що твій мозок працює перед тим, як відкрити свій рот. Часто ми думаємо, і часто так ви самі кажете самі собі, я теж. Ну, краще би я цього не говорив. Якби можна було забрати свої слова назад. Але знаєте, що це вже пізно. Слова назад не можна повернути. Коли думати перед тим, як говорити, то можна оцінити, відредагувати і осмислити вплив наших слів на іншу особу. Так? Що відбуватиметься в шлюбі, якщо постійно застосовувати ці, власне, біблійні принципи, які ми наводили? Так? Наприклад, книга приповідок. Хто стереже свої уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Якщо стережу свої уста, свій язик, насправді стережу свою душу від лиха. Тому дуже важливо. Слово насправді має велику силу, велику міць. Тому е, апостол Євангелист Іван каже, що на початку було Слово, Логос, і Слово було Бог, і то Слово стало тілом, Ісус Христос. Так? Дуже важливо. І, і то Слово, Ісус, приніс нам слова. Прийшов сказати нам про своє царство. Прийшов сказати нам про любов Отця до нас. Прийшов сказати нам про те, що наші слова мають велике значення.
Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, війде царство, в одному місці каже Ісус, а в іншому місці, залежить від контексту, каже, кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Тобто скаже, Господи, спаси мене, поможи мені. Від слів много залежить, правда? Хтось, наприклад, помирає в кінці життя на смертному одрі і там кляне всіх і вся. І можемо підозрювати, куди він потрапить по смерті, а хтось помирає в великій, великому спокої і мирі і благословить Бога і каже, Господи, я тебе дякую і люблю тебе. Дуже важливо. Але щоб ті слова були добрі чи недобрі, ви знаєте, що то починається тут. Або краще би було сказати, як Біблія нам завжди каже, що починається тут, в серці, тобто в нашому внутрі. Яке воно? Тому е, е, псалмопівець Давид в п'ятдесятому псалмі каже, серце чисте утворив мені Боже. Тобто зроби нове серце в мені, дай мені нове серце. Пророк Єзекіїл скаже, е, е, що Господь говорить, що дасть нам нове серце, нового духа вкладе в наше нутро. Щоб ми могли, були здатними виконувати то, що Він передбачив для нас. Так? Тому, власне, йдеться про серце. Тому, коли говоримо про силу слова, тут важливо не лише розуміти, що ну, слово має вплив, воно або руйнує, або, або будує, що слово має велику силу, велику міць. Ну, то треба ся стримувати, якось постарати, поздержатися так, щоб много лишнього не говорити, ну, а кічусь там собі попідніс, щоб ніхто не чув, е- і так далі. Е- Не йдеться тільки про це. Але йдеться про те, щоб е- всередині мене не було поганих слів, або було їх менше. Бо від того, що в мені, який діалог там у, ми, у моєму нутрі, у моєму серці відбувається, як я говорю про себе, що я думаю про себе, про своє життя, про свою історію. В призмі того завжди буду дивитися на других людей. Завжди буду оцінювати других в призмі своїх помилок. Завжди буду пробуватися втрутити в життя інших людей і вказувати їм, як жити, лише тому, що в своєму житті я не приймаю помилки, котрі я робив, може похожі на ці. І тому хочу людину максимально і добрими, і недобрими методами вплинути так, аби, аби вона не робила дурниць. А все тут починається в нас. Як я дивлюся на своє життя? Що я думаю про свого чоловіка, про свою жінку? Бо з цього думання потім і виходять розмови, які часто можуть або будувати, або руйнувати, які можуть рятувати, а можуть нищити.
Якою є моя мова, якою є мої слова, якими є мої слова, залежить від того, яким є моє нутро. А для того, щоб моє нутро було повне добра, нам необхіден, необхідний Господь. Бо без нього наше нутро є одна злоба. І звідти виходять лише те, що каже нам Євангеліє від Матея. Звідти виходять крадіжки, розпуста е- і різні інші злі речі, які виходять із середини. Бо те, що виходить, осквернює людину. Власне, те, що виходить. Тобто те, що в мені є. Так? А не те, що там зовні щось там має якийсь на мене вплив. Бо радше те, що всередині мене має більший вплив на те, що зовні, аніж навпаки. Тому слова мають велику силу. Бажаю нам, щоб ми вчилися, так, вчилися добре говорити з іншими, особливо у подружжі, щоб ми вчилися насамперед доброму діалогу із ним, бо з цього діалогу виходять і має вплив потім діалог наш е, назовні, але теж, щоб ми вчилися доброму діалогу з самими собою. Так, в своїх думках, в своїх серцях, в тому, коли ми самі з собою щось там говоримо, коли себе картаємо особливо, які слова підбираємо. Якщо хтось себе подумки матюкає, не дивина, що він буде матюкати і других людей. Як сприймаю свої помилки? Коли зроблю дурницю, як я на це сам реагую? Діалог, треба дослідити діалог, котрий відбувається в мені. А потім видно, чому діалоги такі, котрі, які, які є з другими людьми. Ну, понятно чому. Якщо немає діалогу з Богом, доброго діалогу з Богом, не може бути доброго діалогу з ближнім. Або він буде такий, може трохи поверховий. Як немає доброго діалогу з самим собою, буде плоским діалог теж із ближнім. А ці два, діалог із Богом і діалог сам з собою, є визначником того, яким буде діалог із нашим ближнім. Тому не можу сказати вам лише думати, що добре, про що говорити, але теж важливо, бо з цього, е, цього є замало. Важливим є також діалог із Богом і також діалог із сам, самими собою, бо від цього потім залежить наше діалогування з нашими ближніми, а головно в наших подружжях. Всім нам бажаю доброго спілкування і пам'ятати про те, що слово має велику силу, і воно може або приносити життя і живити, або нищити і руйнувати. Слава Ісусу Христу!